Хто готується до важкої зими, є в наявності такі лампи від шістдесяти ват до трьохсот, шістдесят, вісімдесят, сто, є двісті і триста ват. Поки що разних є, можете писати, ціни літні, бо почнуться проблеми з світлом, ціни виростуть. Ось так світиться. Це нижчий режим, миготіння і все. Що найсильніший, це слабший і миготіння. Ось така. Заряджається збоку, гачочок, все захищено, можете літом десь використовувати під дощом, нікуди нічого не промокне, все захищене, тут даже новенька пленочка є, плівочка, якщо видно тут. Відкриваєте, зарядили, закрили і нате вам. Ось такий па, ось лампа. Ось така кемпінгова лампа.